Чернігів, двадцять п'яте червня дві тисячі шістнадцятого року.
Прожила тут тридцять років, навіть майже сорок, щоб отут от те, що поставили наші діди-прадіди, те, що вони заслужили, нехай, будьте ласкаві, поставлять на місце і не будуть воювати тут. Адже історію, історію не перекреслить.
А оце Донецьк, двадцять восьме серпня дві тисячі чотирнадцятого року.
Они, суки, приехали с Украины, какой они сюда приехали? Я без них семидесятого года обошлась.
Погодьтесь, кадри один в один. Що це? Контрреволюція? Руський мір піднімає голову в Чернігові? Що ж стало причиною антимайданівських лозунгів через два роки війни з Росією? двадцять четвертого червня біля меморіалу на Болдиній горі з'явились комунальники та почали підготовчі роботи по демонтажу барельєфів з зображенням жовтневого перевороту та так званої громадянської війни в Україні, а фактично окупації російськими військами. Зробити це вимагає закон. Група людей, які на той час зібралися поряд, завадили комунальникам провести демонтаж. Зі слів робітників, ті в істериці хапали за руки та кидалися на техніку, а вже завантажений барельєф змусили спустити на землю та стерегли усю ніч. Демонтаж двох барельєфів на Болдиній горі викликав неабиякий резонанс серед жителів району. Розділилися не тільки чернігівці на два протилежні табори, ба навіть думки у конкретних людей. Вони одночасно кажуть, що закон має виконуватися, але барельєфи мають залишитися на місці. Дивує, за весь цей час на місці протистояння не було жодного декомунізатора області, жодного представника патріотичних організацій, які буквально вчора вимагали термінового знесення монументу у Фейсбуці. Не було й атовців, які на Сході протистоять саме такому руському міру. Ба більше, серед присутніх дружина бійця одного з батальйонів тероборони. Вона наряду з іншими збирає підписи під ультиматумом до міської влади – лишити пам'ятник катам на місці. Вже на ранок протестувальники спробували перекрити відкриття водної гірки. Пенсіонерка заради революціонерів, котрі на початку ХХ століття воювали проти української незалежності, намагалася заблокувати роботу атракціону.
Так уже на подъеме, уже и так на высоком градусе. У нас жарко, но для этого мы и здесь, чтобы отдохнуть и хорошо покататься и насладиться.
Все, свободные, свободные, я не пущу до тих пір, поки не поставлять стелу на місце.
Тут же обступили міського голову, який приїхав на відкриття водної гірки з вимогами негайно встановити барельєфи на місце.
Ви терміново зносили, терміново, будь ласка, поставте.
Да ви можете помовчати чи ні?
Не можемо.
Помовчати можете? Так я вас прошу помовчати трошки.
Я то
Пропонують чи не п'ять різних варіантів, як обійти закон і лишити комуністичні символи на місці. Лунають пропозиції від просто перейменувати чи створити такий собі музей комунізму, щоправда тут, майже в центрі міста та історичній зоні, до абсурдних.
За- забронзить ее и оставить просто людей на конях.
Міський голова пояснює, демонтаж – це не його забаганка, а пряма вимога закону. І за невиконання його можуть чекати санкції.
Це локальне питання локальних всіх пам'яток.
То треба звертатися було рік назад до депутатів Верховної Ради стосовно прийнятого закону. І тоді би у нас би було менше проблем зараз. Розумієте, до мене які питання? Я виконую закон сьогодні.
Але протестувальники будь-які аргументи не хотіли й слухати. Кричали до оскоми знайомі лозунги російського телебачення про дідов, «Это же история, святые места та плачущие дети».
Было до двадцать первого раз.
За дедов, за прадедов.
Дети вчера плакали, когда снимали эти памятники.
Пожалуйста.
Плакали просто, потому что, ну, это.
Шестилетний ребенок. На святых местах мы стоим. Нельзя такого делать.
Чуючи лише одну сторону захисників барельєфів, іншої тут просто не було. Міський голова на диво пішов на поступки галасливим протестувальникам, адже закон дозволяє демонтувати такі речі без будь-яких обговорень з любителями комунізму.
Зараз нічого, ми, не, демонтаж продовжений не буде. Значить, середа, четвер ми повернемо.
Залишається відкрите питання, чи піде міська влада в порушення закону на поступки протестувальникам, бо вони хоч як дві краплі схожі на антимайдан, проте виборці. Та чи не доведи Боже повторяться у Чернігові події Одеси, Харкова чи взагалі Донецька? А втім, це залежить тільки від патріотично налаштованих чернігівців, які вже одного разу у дві тисячі чотирнадцятому тисячами вийшли на віче та сказали рішуче ні комунізму та руському міру у нашому місті.